Всім привіт! Сьогодні був унікальний випадок. Приїхав військовослужбовець з проханням: допоможіть, потрібно поремонтувати автомобіль.
Artlist dot I O.
Відмовити ми не змогли і тому приступили до ремонту. Але коли ми приступили, ми побачили дуже багато цікавих моментів, і тому краще один раз побачити самим і зрозуміти, ніж розповідати і прийдеться повторювати сім разів, що саме не так було з цим автомобілем.
Music licensing reimagined.
Тому дивимось на картинку. Так, ми тепер бачимо мотор, де є сліди запотівання. Ось. Видно мастило, яке прям там, де має бути.
Artlist dot I O.
Тут теж мастило. Так, бачимо пильник, на якому він вже порватий, видно тріщина. Пильник живе своїм життям окремим. Салінблок весь в мастилі.
Music licensing reimagined.
Тут де ремінь Г Р М теж все в маслі. Мотор знизу в маслі, і воно крапелька. Тобто з нього тече постійно. Також знизу пішло далі. Коробка, он, купа крапельок теж витікає. Це означає, що там масло ще є. Ось що в нас твориться на піддоні.
Artlist dot I O.
Купа мастила і взагалі вау. Але ми робимо кондиціонер. Ми відкачували фреон для того, щоб можна було поремонтувати наш компресор кондиціонера.
Music licensing reimagined.
Ось так він виглядає. Ми брали нову муфту, але вона не підійшла. Замовляли по ВІН-коду, так, виявляється, буває. Тому прийшлось відновити стару, зібрати і поставити, заправивши кондиціонер. Переглянувши відео, ви тепер зможете написати мені в коментарях, що, на вашу думку, з чого саме потрібно було починати ремонт цього транспортного засобу.
Artlist dot I O.
І в оправдання скажу, що так, на дворі доволі спекотно, плюс більше тридцяти градусів, і кондиціонер — це важливо, але чи в такій послідовності, знову ж таки, це кожен обирає самостійно.
Music licensing reimagined.
Тому ставимо пальці вгору, пальці вниз, пишемо коментарі внизу і підписуємось на канал. Всім гарного дня, до зустрічі!